одинадцяте січня. Середа. Повернення до теми великої боротьби. Ти згрішив, і ти був уражений, скинений з Божої гори. Тебе херувим вивів з-посеред вогнистого каміння. Єзекіїля двадцять вісім, шістнадцять. Я пишу новий, більш повний варіант великої боротьби, який містить історію падіння сатани і появи гріха в нашому світі. Ще яскравіше, ніж будь-коли, усвідомлюю цю велику боротьбу між Христом, князем світла, і сатаною, князем темряви. Коли я спостерігаю різноманітні виверти сатани, який намагається згубити заблудлу людину і зробити її подібною до себе, злочинцем щодо святого Божого закону, мені хочеться, щоб Божі ангели зійшли на землю і представили цю справу в усій її важливості. Я починаю переживати за душі, які добровільно відходять від світла, пізнання і послуху святому Божому закону. Як Адам і Єва повірили в сатанинську неправду, станете немов боги, так і ці особистості сподіваються завдяки непослуху піднятися на великі висоти і зайняти будь-який престижний пост. Я дуже тривожуся, бо поки інші сплять, я проводжу години в молитві, щоб Бог у всій своїй могутності руйнував оману, яка оповиває мислення людей, після чого привів би їх у смиренні до Голгофського хреста. Далі я заспокоюю себе думкою, що всі ці душі викуплені кров'ю Господа Ісуса. Ми можемо любити їх, але Голгофа свідчить, наскільки сильно їх любить Бог. Це не наша, але Божа справа. Ми лише знаряддя в Його руках, виконавці не своєї, а Його волі. Ми дивимося на тих, хто діє наперекір духу благодаті, і хвилюємося за них. Нам їх шкода, і ми відчуваємо смуток від того, що вони можуть виявитися невірними Боговій істині. Але ми сумуємо ще глибше, коли думаємо про Ісуса, котрий викупив їх своєю кров'ю. Ми віддали б усі свої маєтки, аби спасти хоча б одну людину. Проте розуміємо, що це неможливо. Навіть якби ми віддали своє життя заради спасіння однієї душі для вічного життя, розуміємо, що й такою жертвою не змогли б цього зробити. Лише одна велика жертва була принесена на землі. Це місія і смерть Ісуса Христа. О, якби люди усвідомили велич цієї жертви! У такому разі вони змогли б краще зрозуміти і велич спасіння. Давайте ж будемо пам'ятати про той великий, неоціненно великий подарунок, який зробив для нас наш Небесний Отець. Він віддав свого єдиного Сина на смерть заради того, щоб ми жили.